Доброго ранку всім! Всім привіт з Дніпра! Мене звати Наталія, і ви знову потрапили на мій рукодільний канал, з чим я вас і вітаю. Це я вже вп'яте записую вступ до цього відео, бо треба ж імітувати оптимістичний голос. От, а сьогодні через мене летіло штук 7 всяких таких, вони вибухали і ой. От. Цього тижня я навіть не виклала відео, яке я підготувала на п'ятницю, щось в мене настрою не було. Я подивилася, у нас чергова, я навіть не знаю, як це правильно назвати, черговий епізод апокаліпсису в Києві. От, і я вирішила, що у відключеннях світла все одно <laughs> відео ніхто дивитися не буде, я по переглядам дивлюся. Але я виклала два коротенькі відео, якщо ви їх вподобаєте, я бачу, що їх так нормально багато подивилися, то я буду робити більше таких коротких нарізочок, можливо, про якісь свої старі відео, бо я дивлюся, що з того, що в мене було на каналі там рік, два, там більше 200 відео, а деякі з них, можливо, люди ще й не бачили. От, бо вони дуже давно вийшли. А сьогодні покажу вам, що я вишивала цього тижня. Значить, цього тижня я повернулася до своєї схеми «Нічний трамвай» по набору від Катрусиних рукоділок. Вишивається воно у мене з 21-го року, вишиваю на 16 аїді нитками СХС, на всяк випадок проговорюю. От, отак от воно в мене виглядає, і тут вже 83%. Ну, тобто я не буду зараз розмотувати, я вишивала у цьому куточку, ну, будинок з таким еркером красивим. От, і тут, в принципі, я планую заповнити це все. Мені до кінця залишалося на початок листопада, мені залишалося 22 тисячі. Я думаю, що 2 тисячі я дошию і, ну, можливо, там, якщо буде настрій, трішки ще пошию, а можливо, якщо не буде настрою, то от 2 тисячі на шию і на цьому якби заспокоюсь і піду далі якісь по іншим процесам. Бо чому? Тому що в мене наступний <laughs> процес, який я вам покажу, от, я б хотіла його завершити, а там ще, ну, коротше, треба прикласти зусиль до нього, отак от скажу. От, по трамваю тут, в принципі, проблем особливо ніяких. Єдине, що мені здається, ну, тут на роздруківці не дуже видно, тут, в принципі, воно все темне. От, а коли дивитися по програмі, по електронній схемі, коли прев'ю дивишся, воно світліше. І там оці всі переходи, тут насправді тут йдуть Блендів багато. Тобто оця штука, вона не суцільна сіра. Я не знаю, чи ви так побачите, чи ні. Я от навіть вживу не дуже бачу. Отак, якщо здалеку дивитися, воно наче якісь там переходи видає. От. А так, в принципі, воно суцільна сіра стінка, а насправді там три кольори і два бленди. От. Може, це така фішка багатобарвників, не знаю. Хочу дошити оцю, якби, ну, позакривати тут маленькі дірочки. Може, тут ще щось дошию. Взагалі, моя така амбітна ціль була то дошити отак, от, щоб вже вниз соватися. Але я зараз розумію, що ну, середина місяця, а мені ще треба дошивати інші процеси, які я хотіла, і, ну, типу, не знаю, як воно вийде. От, хотілося б, звичайно, щоб там було не 2000, а 3, наприклад. От, я якби <laughs> дивлюся на нього з точки зору того, що вишивати його при блекаутах, бо в мене по 7 годин не буває світла підряд. От. Ну, тобто, не це, їх то насправді більше не буває, але інше то або зранку, або вночі. І це просто капець, я не знаю. От. Ну, мене це не дуже напружує, поки нема такого необхідності в опаленні. А от якщо буде мінус і треба буде топити хату, то, в принципі, це буде впливати. Ніяк не можу вибрати, що мені купити для насоса, щоб ганяв водичку по батареях. І, на жаль, воно все таке дороге, капець. Я свого часу провтикала, треба було 23-го року його купувати, а я провтикала. От. І тепер воно коштує там тисяч на 10 більше, ніж воно тоді коштувало. От. Але тут таке. До чого я це? В принципі, тут нормально вишивати його і при акумуляторній лампі. Особливо, якщо її ввіткнути в павербанк, то воно нормально йде, ну, така не той во. Бо я пробувала вишивати при акумуляторній лампі інший процес, який я вам зараз покажу, і отам в мене були вже трохи срака з глазами, з очима. От, срака з очима прозвучало якось... <laughs> І уявіть собі сраку з очима, вибачаюсь. Це такий весільний гумор, бо дехто трохи не виспався. Коротше, вишиваю я цей трамвай. Ну, цього року, звичайно, що в нього фініша не буде, бо тут 1,5 місяці залишилося. А на наступний, можливо, якось я його дошию та оновлю асортимент. Я думаю, щоб мені почати, у мене там попереду в грудні день народження. От, і я 5 років тому я почала один процес на день народження, досі його вишиваю. Ну і останні роки я теж там на день народження щось починала. Велике, маленьке, я от починала маленький Діменшинс, там то сьо. От зараз думаю, може мені щось велике розпочати таке, але з іншого боку, в мене є Мамай на 185 тисяч картина від Катрусі. От. І в мене є здоровенний Лука С. Думаю, може мені щось, ну, таке, не таке глобальне почати, а з іншого боку, на наступні 5 років вишивати. Ну, не знаю, подивимося, що мені стрільне. От. А який же ж я процес вишиваю з 20-го року? З 20-го року я вишиваю цей процес «Душа троянди» від Діменшинс. І я прямо так вже не то, що запахла фінішем, а прямо так. От, мені тут залишилося хрестика 1600 з чимось. Тобто мені залишилося отут трішки їй на підборідді довишивати. Вона сходила в мене, бачите, до візажиста. От, зробила собі щічки, зробила собі контуринг, все в неї гарно. Трішки отут, ну, один бленд дошити отут. От, і все. І вся шкіра буде вишита. І далі мені ще тільки з металіком бленди, тут будуть прикраси, і тут в неї дуже багато отут внизу буде, в основному тут внизу, тут вгорі в неї, ну так, не так багато цієї вишивки. Отут внизу там великі пропуски в мене є. От, я їх не вишивала якби свідомо, щоб коли там буду якоюсь рамою або п'яльцем, я їх взагалі починала вишивати на рамі. От, але на рамі мені було трохи незручно, я так і не приспособилася, не налаштувала собі, як куди руку сувати. Це 18 каунт, ну, я думаю, що треба з якогось більшого каунту буде мені з рамою починати. От бісер мені на рамі чудово заходить. Бісер вишивати на рамі муа. От, а це чогось в мене не зійшлися, в мене зірочки, ручки не стали. От, ну, тут залишилося металік. Ще раз скажу, вишивала голочкою з подвійним вушком бленди, і мені прямо подобається. Залишилося тільки оце металік спробувати голочкою з подвійним вушком, бо його прям так і називають голочка для <laughs> металіка. От, подивимося, що буде, як воно вишиється. Я зняла шматочок відео для, ну, окремого відео, коротше, про цю голочку. Думаю, що це буде цікаво і корисно. Я там розповідаю про півхрест 5 ниток, який отут вишивався. За допомогою, ну, він і без цієї голочки, в принципі, можна вишити, а з цією голочкою взагалі класно було. От, і що мені тут ще такий нюанс? Отут по схемі, от зараз вам на цьому на обкладинці покажу. Дивіться, отут в трояндах в неї шматочки не зашиваються. Тут стіна оця не зашивається. От. І тут в трояндах оці от, ну, типу, світле, найсвітліше, це має не зашиватися.
А я на нього дивлюся, і я не знаю, ну воно, в принципі, воно ж не біле, воно таке трохи якби молочне якесь. І от мені здається, що воно якось не отак от, бачите, тут не зашиті оці от дірочки на трояндах. Я подумала, що можливо, я візьму ниточку, отут от в неї в цьому бленді найсвітлішому, в неї є тут така, він називається слонова кістка колір. От, можливо, я цією слоновою кісткою хоча б в одну ниточку пороблю тут хрестики. Ну, щось мені здається, що так буде, ну, мені здається, що буде краще. Ну, гірше <laughs> точно не буде. От, подивимося, спробую. Ну, зняти ці хрестики я завжди встигну, а можливо, якщо я їх зроблю, буде краще. От, тут мені ще залишилося один півхрестик дошити, отут от в неї, там, де око буде. Але я, ну, якби навмисно його не вишивала, бо там би треба було десь отут кріпитися, або робити протяжку, або ще якось. Я, коротше, коли буду вишивати бекстіч, то я спочатку вишию цей півхрестик на 4 нитки, ну, типу, кілька разів пройдуся, а потім вже буду вишивати їй око. І отут от я пропустила хрестик, я трохи, в мене була помилка, я хрестик, який мав вишиватися отут, я його вишила отут зайвий. І така думаю, лишити, не лишити, потім така, та ні. Коротше, я поверх нього не стала розпускати, я поверх нього вишила тілесного хрестик, а один хрест, ну, одна клітиночка у мене залишилась, її теж треба буде підшити. От. Ну, це такі дрібні помилки, я думаю, що так, якщо загалом на нього дивитися, то його б ніхто і не побачив, якби навіть його там і не було, того півхрестика. Я просто знаю, що він там є. Отак от, душенька в мене вже за 90% перевалила, тут ще трохи-трохи, там 1600 з чимось, здається, тут наразі хрестиків. Ну і бекстіч. Бекстіч тут буде не складний, бекстіч тут буде по квітах. Ну, такий, не найскладніше. Трішки листочки, трішки отут всякі гілочки, і в основному тут бекстіч іде по контуру одягу, отут плече виділяється бекстічем, ну і, звичайно, що голова. Голова, рука, волосся, оці прикраси. От. Я думаю, що з бекстічем я впораюсь. Єдине, що я думаю, що може його таки на рамі, щоб п'яльцями не жати. Або взагалі без нічого зроблю, подивимося. Я так думаю, що коли я дошию хрестики, то я зніму розмітку. І от я думаю, прати чи не прати, чи вже зробити бекстіч і потім попрати, щоб бекстіч гарненько ліг. Я не буду таки робити, щоб він провисав, хоча там є довгі стібки, я його буду, ну, як викладну нитку прикладати. Коротше, треба дошивати і щось вже визначатися. Аж не віриться, знаєте, наче воно і 5 років вишивається, бо я його почала у 20-му році на ювілей.
А таке враження, що ну, ніби вчора я її, ну не вчора, ну максимум, не знаю, на початку року я її, коротше. Хоча я її вже активно вишиваю от десь, ну, десь 2 роки я її більш-менш активно вишиваю. Цього року от прямо восени я її прямо активно вишивала і нормально так зашила шматок. От, знайшла фотку старту з 20-го року в інстаграмі в себе. <laughs> Прямо аж не віриться. Скільки, бляха, всього змінилося за ці 5 років, аж капець. От, ще в мене був маленький стартик, я не витримала, чесно скажу. Мені щось хотілося, дівчата робили старти 10-го, так, 10-го дівчата робили старти у нас в чатику. Я така, ну, типу, великого я нічого стартувати не хочу, там дівчата великі, там лондоги починали, там щось велике. А я, коротше, така дивлюся, ну, нічого не буду великого починати. Але в мене була отака остання сніжинка від ВудСтіча. А от, в мене вже 9 вишито і 10. Я її взагалі хотіла дошити, щоб в суботу понести на рукодільну зустріч. Але ви знаєте, світло вимкнули, а в мене щось, я була така стомлена, я кропила дерева мідним купоросом, вибачте за подробиці, і в мене зламався цей розприскувач якийсь з бідона з великого, там де чи 8, чи 10, ну, коротше, такий великий бідон, що його ставиш, і в нього довга така палка, от, щоб дерева зверху кропити. І в мене щось там, ну так вода тече, а коли його навінчуєш, він не пшикає, якось таку воно вилітає, струєчка. Я вже розбодяжила цей купорос, і в мене тільки час от був, ну, типу там 2,5 години попшикати його, поки в мене Wi-Fi не було, бо сіло обладнання. Думаю, ну якраз я робити нічого не можу, якраз поприскаю. Побігла цей купорос, розвела. Ой, а воно така собака. Я, коротше, взяла маленький цей оприскувач ручний на 3 літри, а він з кнопочкою. Його треба ці 3 літри тримати. Він то розбризкується нормально, класно. Я його навіть так налаштувала, щоб зробила собі, знаєте, такий як водяний пістолет, щоб він таку струю видавав. От, я навіть верхні гілки там на сливі, ну куди, так би я їх довго цього пшикала. Але єдиний нюанс, цей ну, великий, він стоїть на землі. Або я його на таку, у мене є така тачаночка, коротше, ставлю туди. Ну, тобто я його на собі не тягаю. От, а цей 3 літри, <laughs> ну, уявіть, от з 3-літровою банкою вам треба побігати, ще й тримати її вверх, і ще й жати на цю кнопочку.
От, оприскати то я оприскала, в мене тепер руки болять, капець. Я вчора ввечері сіла і, ну, це я в суботу знімаю, от, чого я так довго розповідаю. Я вчора ввечері сіла, ще світла не було, якраз в саме такий золотий час. От, я втомлена, очі закриваються, і я давайте сніжинку вишивати. Слухала якусь відео цікаве, про що ж я слухала? Щось про... Що ж я слухала? Ну, коротше, неважливо. Щось слухала цікаве-цікаве, думаю, о, така лекція цікава. А, про цей, про святу землю, про біблійську археологію. От. Я така ж, блін, думаю, ну, цікаво ж там про свитки, про це все, про то. А я не можу спати хочу. Я оце набігалася 2,5 години із цим бідоном. Ой, Боже. Коротше, сказала своєму, що треба купувати на наступний рік, мабуть, акумулятор. Але, ну, акумулятор – це акумулятор, але він не вирішує проблеми того, що воно може, ну, ця пимпочка, де воно розприскується, може просто забитися. <laughs> Все одно його треба буде розбирати. Сволоч. От, коротше, це я до чого, що я <laughs> не дошила цю сніжинку, це я за вечір вчора вишила. Я в перший день я вишила оцю серцевинку, оці, ну, намистинку цю і трішки бісеру цього біленького. А оце я вчора за вечір вишила. В принципі, якби мені ще десь годинки-півтори я не заснула, то я би дошила всю сніжинку і в суботу пішла на зустріч з готовою сніжинкою. От, я би викреслила, до мене дійшло, що коли я вишию цю 10-ту сніжинку, то я можу з свого листа процесів викреслити цілий проєкт, бо в мене ці всі сніжинки, всі 10, вони в мене записані як один проєкт. Ну, щоб кожну сніжинку не записувати в список. В фініші, то вони в мене кожне окремо записані. А проєкт записаний був 10 сніжинок. Я от їх по клітинці, по клітинці я їх викреслювала. І це в мене буде 10-та. Я ще купила собі ще дві об'ємні. Одну об'ємну я вишила і дві ще об'ємні я купила. Але там треба докупити бісер. Я купувала тільки заготовки. Перша в мене була набор, а ті дві я тільки заготовки купила. І я от, ну, типу, ще треба там бісер докупити, там дозріти, коротше, таке. Тому я цей проєкт викреслю, зашию цю сніжинку і викреслю, в мене буде мінус один процес. Це ж класно. Я за цей рік, коротше, класно, я закінчила тюльпани, я закінчила, щось такого ще давненького в мене. А, яйця я закінчила ці Об'ємні я робила, щось такого ще великого в мене. Ялинку я нарешті подушкову закінчила. Ну, це таке, це з недавнього. От. І викреслю цей великий проєкт, бо він в мене тягнеться дуже давно. От. І ще я трішки повишивала, поки я робила тег, який в п'ятницю так і не вийшов, я трішки бісером повишивала отаке. Це в мене годинничок, іграшка від Батерфляя. От. Я його вишивала під тег. В принципі, я його так і вишиваю під якісь теги. Я не буду його форсувати, я його бережу собі на випадок, якщо мені захочеться щось таке, от, де не треба в схему дивитися. Бо все ж таки під тег я вишивала оцю сніжинку попередню, попередню цю її дев'яту. І під тег його, ну, важкенько вишивати, бо треба зосередитися там, як куди бісеринку, там то сьо. А тут простіше, тут просто береш бісеринку і пришиваєш. Тут, в принципі, дуже все просто. Я тут, єдине, що я оцей золотий я пришиваю ниткою титану. От. А червоні ці бісеринки я вирішила пришивати монониткою. Бачите, воно таке, ну, коротше, щоб трохи прозоріше було, бо бісер прозорий, можна і титаном, в принципі, можна знайти червону нитку, але я вирішила, що я монониткою повишиваю. У мене від ВудСтіча там залишилися ці мононитки, треба їх, до речі, буде з котушок перекатати на цю, на, ну, з цих з бобінок, перемотати на якусь котушку, бо вони коли на бобінках, вона така, знаєте, кутиками йде, і потім вона, ну, як тільки її вдіваєш, вона йде, ну, тут не видно буде, вона такими зигзагами йде, і воно, ну, трохи незручно. От. Дошию тут трошки лишилося, перейду на друге. Я думала навіть, знаєте що, я думала навіть ці годиннички розділити, зробити дві іграшки. От, доточити йому до, ну, назад там якусь або червоний фетр, або якийсь там золотистий фетр взяти і зробити, типу, дві іграшки. Але ще думаю над цим. От, щось мені хочеться, ну, вона така гарненька, що чого її. От, там щось написати, типу, з Новим роком або що. От, і тут зробити якісь, можливо, додаткові там або муліне. Ну, просто мені здається, що на картинці цей, зараз покажу вам, цей в них принт, він якось яскравіше виглядає. Але я розумію, що це поліграфія, що вони могли, ну, підкрутити. <laughs> Воно якось більш хвойно виглядає. От. І я така собі думаю, що, можливо, я Якось ще додам якось блиску. От. І я ще ж купила такий батерфляй ще годиночок, це годиночок, ліхтарик я купила. От, він такий схоженький на нього. Взагалі класний, він на фетрі вишивається, дуже зручно, бо цей фетр, ну, можна сам з собою оформити, можна, я так думаю, що на щось наклеїти, наприклад, там, зробити типу а-ля пінкіп якийсь, а можна, можливо, і на об'ємне зробити, і вишивати на ньому прямо прекрасно. Я взагалі думала, що ще у Теларті, здається, такі фетрові штуки є. У мене щось є від Телартіс. Що в мене? А, ці мишки в рукавичках в мене є. О, до речі, мишки в рукавичках. Гарна ідея. Але там треба бісер підбирати, там нема номерів. От. Чи є там номери? Не пам'ятаю, треба подивитися. От, мишки в рукавичках дуже гарні і теж прикольні, теж можна їх отак от вишивати. Тут взагалі два кольори. Так, щось я вам задовго про це все розповідаю, а мені вже треба збиратися бігти на зустріч. Коротше, отак от виглядало моє вишивання. Давайте я вам це все в кадр покладу. Що стосується якихось там фільмів, книжок, я щось цього тижня нічого не дивилася, бо я дивилася лекції, я там курс один проходжу, от, я дивилася лекції по курсу по роботі, воно в мене багато часу займає, і я зараз слухаю одну книжку, але я вам про неї потім розповім, <laughs> от, коли я її дослухаю, бо я просто в захваті, але вона така трохи, ну, на любителя, коротше, не всі таке люблять. Отак от, оце було таке моє вишивання цього тижня. Сподіваюсь, ви всі в порядку. От, бо мене нарешті дістав листопад, в мене нарешті ці всі депресняки пішли просто на рівному місці. Єдине, що мене якби від цього якби відволікає, це те, що я вже десь місяці три я п'ю магній. От, і я там ще деякі вітаміни п'ю. От, і, можливо, в цьому таки є сенс, бо я і вітамін Д п'ю, і магній, і треба ще омегу підключати вже час. От, і, знаєте, це як, ну, заспокійливо я не п'ю, бо, ну, там свої причини. Можливо, це дієве, <laughs> я вам так скажу, бо коли на мене приходить така от тоска, печаль, я пам'ятаю, що це був якийсь, здається, це був 16-й рік. Так, це був 16-й рік.
У мене там були особисті проблеми, потім там я міняла роботу, і в мене були проблеми там, коротше, довго розповідати. От, я була просто виснажена. І я 16-го року, я 16 і 17 рік, я себе відчувала, знаєте, як, ну, як мене попелом присипали. От, і особливо восени, якщо влітку воно ще якось такось, восени це був просто капець. От. І потім я випадково потрапила до грамотного терапевта. Вона мені призначила аналізи і сказала, чого мені не вистачає. І я буквально місяці півтора попила то, що вона мені призначила, просто вітаміни. Ніякі не антидепресанти, нічого, я ніколи антидепресанти. І я зрозуміла, що в мене проблеми нікуди не ділися, от, але мені не хочеться, знаєте, лягти і лежати. От, і зараз в мене, я розумію, що, в принципі, от, мені якби стан такий, що лягти і лежать. От, а я завдяки цим вітамінам я ще якісь лекції дивлюсь. Ну, не то, що я прям там дуже активна, бо я дивлюся, люди там курс, він ще буде там до кінця місяця, а вони вже все попроходили. От, я така не гіперактивна. От. Ну, він мені так прямо аж сьогодні аж не треба. От, просто я таки на перспективу. Я дивилася, до речі, дуже цікавий теж курс по штучному інтелекту. Боже, скільки там всього цікавого. Я не знаю, це треба, ну, занурюватися в це. І мені просто дуже цікаво про це все дивитися. Я то розумію, ну, я принцип роботи штучного інтелекту я розумію, бо я по ним ще дипломну роботу писала <laughs> 20 років тому. От. Але як це все на практиці відбувається, це дуже цікаво. Офігеть цікаво. От. На цьому все. Я вам дякую за увагу. Я біжу збиратися на рукодільну зустріч. Сподіваюсь, у мене там нічого не заглючить, я зможу познімати, бо там обіцяли прийти нові дівчата, щось нове цікавеньке показати. А вам до наступних зустрічей на моєму каналі, в моїх наступних відео. І всім пока!